Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. І сьогодні я хочу поговорити з вами про літо. А про що саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В місяці спекотні цім жарко дуже нам усім. Хочеться в саду побути, смакувати спілі фрукти. Хто з вас, дітки, відгадає, що за місяць нас вітає? Так, вірно, цей місяць називається серпень. І сьогодні я хочу з вами про нього поговорити. Коли відходять липневі дні, на порозі восьмий син року – серпень, останній місяць літа. Серпень – назва місяця пов'язана із хліборобським календарем, зокрема зі жнивами. Слово серпень походить від знаряддя, яким у давнину жали зернові. У народі серпень називають жнивцем, заревом, густерем, грибнем, кивнем. Після реорганізації календаря серпень був охрещений на честь імператора Октавіана Августа, Августан. Та й справді, сонце вже повертає на осінь, але ще не в'яне наше красне літо. Буяють зелені парки, стоять сухі і ясні дні. У садах жовтіють, рум'яніють, червоніють яблука, груші, синіють сливи, звисають янтарні, фіолетові грона винограду. Але найважливіша прикмета серпня – неозорі поля стиглих хлібів. У цей час трударі у полі, бо, як говорить українське прислів'я, згайнуєш на жнивах хвилину, втратиш не одну зернину. Саме від тих, хто під час жнив із рання до смеркання тривав, не розгинаючись в руці серп, і прийшла до нас назва місяця серпень. Вона спільнослов'янська і відома багатьом мовам. Я сподіваюся, що вам сподобалась моя розповідь про місяць серпень і ви дізналися для себе щось новеньке. До нових зустрічей!